Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний,
Істину помилуй, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти до всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святе Христе, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Екзорцизмую Тебе творіння солі, живим Богом, правдивим Богом, святим Богом, котрий Тебе через пророка Єлисея наказав кинути у воду на оздоровлення безплідності води, нехай сіль після закляття стане на зцілення, вірний і будь всім тим, що тебе споживатимуть, на оздоровлення душі і тіла, і нехай тече потім і відступить від того місця, куди тебе розсипатимуть всякий привид і нечисть або лукавство диявольського підступу, а також всякий нечистий дух, на якого кинув клятву той, котрий йде судити за допомогою вогню живих і мертвих, і світ нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Безмежне милосердя Твоє, всемогутній вічний Боже, смиренно вимолюємо, щоб Ти зглянувся, благословити, освятити своєю добросердністю оце творіння солі, що Ти передав на вжиток людському родові. Нехай воно буде тим, що його споживатимуть на оздоровлення ума і тіла, а хто б його торкнувся або був ним осипаний, нехай збавиться від всякої нечистоти, всяких нападів духовної нечисті, допомогою Господа, нині повсякчас та віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш, у Старому Завіті всяку жертву сіллю посолити наказав, у Єрихоні при пророці Єлисеї шкідливі води сіллю зцілив. Самого й нині, Владико, Пресвятого смиренно молимо Тебе, зійшли небеса Твоє благословення на сіль Отцю і всі, що споживати будуть Твоїм духовним благословенням, наповни здоров'я їм душевне і тілесне подай, Ти ж бо благословляєш усе, що ж усе Тобі. Славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Екзорцизмую Тебе творіння води іменем Бога Отця Вседержителя, іменем Ісуса Христа, Господа нашого, силою Святого Духа. Нехай після заклинання екзорцизмування ця вода буде на вигнання всяких ворожих сил, та нехай має вона силу викорінювати і виривати самого ворога з його ангелами-відступниками через заслуги самого Господа нашого Ісуса Христа, котрий йде судити з допомогою вогню живих і мертвих світ нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Боже, що на зцілення людського роду подав усі найбільші тайні у вигляді води, будь милосердним на наші моління через благословення стихію Отцю, приготовану різним очищенням, сповни Твоєю силою, нехай Твоє творіння, що служить для Твоїх таїнств, буде на прогнання демонів, на ураження недугів. Нехай діє, як божественна благодать, нехай будь-хто, що окроплений цією водою в домах або місцевостях, де є вірні, позбавиться від всякої нечистоти, звільниться від шкоди, нехай там не перебуває ні погубний дух, ні шкідливе повітря, нехай відійдуть усілякі підступи прихованого ворога. І якщо є щось, що завидує або безпеці мешканців, або спокою, то нехай через окроплення цією водою згине, нехай вона сповнена цілющістю через призивання Твого святого імені буде захищеною від усяких нападів з допомогою Господа нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Беріть сіль і в кожну цю. Нехай суміш води і солі буде рівномірною. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай суміш води і солі буде рівномірною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай суміш води і солі буде рівномірною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Боже, творче непереможної сили, царю незламного царства, а також споконвічний величний переможцю, що стримуєш сили супротивних володінь, долаєш лють рикаючого ворога та потужно проганяєш ворожі нечисті Тебе, Господи, тремтячи, усердно молимо і просимо, споглянь ласкаво на це творіння соль і води ласкаво просвіти, освіти росою Твого милосердя, нехай через призивання Твого святого імені Звідусіль, де ним буде окроплюватись, буде прогнана всяка неприязнь нечистого духа, здоланий на весь страх отруйного змія. Нехай Святий Дух повсюди перебуває з нами, що потребуємо Твого милосердя через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює разом з Святим Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заклинаю, екзорцизмую тебе творіння олії Богом Отцем Всемогутнім, що створив небо і землю, море, все, що в них, всяку силу ворога, всяке воїнство, вся диявола, всякі напасті, всякі привиди сатани викорінити, прогнати з цього творіння олії, щоб воно було для всіх, хто його має споживати на оздоровлення ума і тіла іменем Бога Отця, Вседержителя, Сина Ісуса Христа, Господа нашого Духа Святого, утішити та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, котрий має прийти судити вогнем живих і мертвих, і світ нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже, всемогутній, коло Тебе з острахом стоїть воїнство ангелів відомих своєю духовною службою, споглянь та благослови освяти це творіння олії, що і ти вивів з м'якоті оливок та інших рослин і дав на помазання хворих, щоб вони, отримавши зцілення, Тобі, правдивому і живому Богу, складали подяку, учини, просимо, щоб ті, котрі вживатимуть оцей єлей, що його ми у Твоєму імені благословляємо від усякої слабості, всякої недуги, а також від усіх підступів ворога визволилися, і щоб ворожість відділилася від Твого творіння, котре є дорогоцінною кров'ю був Сина Твого, відкупив, щоб ніколи воно не було невревного змія, за допомогою Господа Ісуса Христа, ти разом з собою живе царює в єдності з Святим Духом нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується вода, сіль і олія, і хрестики. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується вода, сіль, олія, цепочки і ангелик. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую усім. Христос між нами. Маріє. Бонус.